У якому віці це трапляється? Ну, зв'язність моя, узнаваємость. Була собі е, ну, молода, красива, ну, всі такі молоді, красиві, а тут стало чимось виділятися, да, там, колір волосся, натуральна білизна, білий білюсінький, біл, білосніжний, такий, як наречена, яка вийде заміж після сорока п'яти. Розумна стала, ціну собі набивають, жениха шукають. Я як тільки отак перебираю, вже сини, онуки навіть там на мене там, моїх сверстниць заглядаються. Всі там просто стісняються показати себе. У мене є подруга сорок п'ять, це тобі сорок п'ять, мені на сорок п'ять, знаєш, моложава я ба красавица. А друга там это, паспорт собі зробила. Ну, раз вона паспорт зробила на десять років молодше, а другий раз там на двадцять років молодше. Ну, і що там ходиш там, это, удивляєш? Живи той жизнью. сорок п'ять тобі більш не буде. А потім п'ятдесят.